Доброго дня, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, поки там на задньому фоні грузиться чергова фура допомоги нашим військовим, яку завтра вже повеземо. Швидка така лайв-новина про те, що учора президент України Володимир Зеленський підписав закон про замороження тарифів, тобто наклав ембарго на підняття тарифів. Опускати можна, до речі. Сумніваюся, що це хтось зробить, але як варіант такий є. Тому на увесь період військового стану і 6 місяців після нього, тобто ще півроку буде дриватися на те, щоб оговтатись, тарифи на газ, світло, гарячу воду, холодну, напевно, також, на все не можна піднімати тарифи на комуналку, заборонено законодавством. Тому користуємося. Не знаю, як воно буде, не буде, наскільки цього газу запасу, так, наскільки хватить, але це вже ближче до зими, хоча скільки до неї осталося. Буду вам, дорогі мої глядачі, обов'язково все розповідати, щоб ви були в курсі подій. Ну, те, що воно не стане дорожче, це точно. А от вже про наявність будемо по мірі поступання проблеми, як то кажуть. Хоча Кабмін завіряє, що опалювальний сезон пройде без яких-то нюансів, що і зараз використання впало, що буде всього вистачати. А от Нафтогаз каже, що ті планки, які поставив Кабінет міністрів, виконати навряд чи вдасться через те, що і закупівочна ціна дуже висока, 2300 доларів за 1000 метрів кубічних. Це дуже висока ціна. І цю різницю от потрібно компенсувати з бюджету, а там і так грошей не так вже й багато, чесно вам скажу. Напевно, можливо, я помиляюся і там їх кури не клюють. Хотілося б в це вірити. Тож, ембарго на підняття тарифів, нічого цього року підніматися не буде. Ну, краще, звісно, щоб закінчилась війна і тоді з тарифами б вже розібралися, але тим не менше ситуація така, на жаль, яка є. Тож, буду вас тримати в курсі, як все буде далі. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.